Компетентно, дохідливо, фахово – ось такий девіз щорічних творчих конкурсів серед журналістів. Їхня мета – підтримка та розвиток журналістики в регіоні, удосконалення та підвищення авторитету професії.
Ми хочемо більш глибше, детальніше і конкретніше поговорити про узлові питання життя нашого міста і нашої території. Бо чим краще живеться територіальній громаді, тим кращий рейтинг нашого регіону, тим краще почуваються і малі, і діти, і старики.
В цьогорічному конкурсі 7 номінацій. «Любий знає свій рідний край», премія імені Павла Богуша, спонсор депутат облради та гендиректор ВНЦ «Трубасталь» Олександр Фельдман, еколого-соціальні проблеми Нікопольщини, спонсор депутат облради, гендиректор НЗФ Володимир Куцин, «Вартові здоров'я», спонсор народний депутат Андрій Шипко, «Ми нікопольці», спонсор депутат міської ради Андрій Фісак, «Людина і закон», спонсор міськрайонний відділ управління МВС України в області. Гостра соціальна тема, премія імені Черкащенка, спонсор директор РПЦ «Січ» Олег Фельдман. Та номінація «Фотооб'єктив», спонсор мережа магазинів «Цифровий фотоцентр».
І одночасно ми звертаємося до керівників господарств, підприємств, установ і організацій. Якщо ви хочете вшанувати журналістів, які зробили добро для вашої фірми, для ваших людей, вшанували, запропагандували і допомогли вирішити гострі виробничі і соціальні проблеми, то ви можете прийти на наше свято і вшанувати своїх кращих журналістів.
Свої роботи на конкурс до 20 травня журналісти можуть надсилати за адресою місто Нікополь, абонентська скринька 53, індекс 53201, редакція газети «Проспект Трубників». За додатковою інформацією можна звертатись за телефонами 63 84 83 та 067 23 30 63. За цими ж телефонами нікопольці, глядачі та читачі можуть висловити свою думку, чиї публікації чи сюжети в цьому році були найкращими.